Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на двох. Сьогодні ми знімаємо відео про тренди дві тисячі двадцять шостого року, який вже почався, і ми обговоримо про те, що зараз вже є актуальним і що точно, на нашу думку, буде актуальним надалі, а, в дизайні в дві тисячі двадцять шостому році. Але спочатку, для тих, хто нас ще не знає, ми, як завжди, представимося.
Мене звати Даша, я веб та діджитал-дизайнер вже три з половиною роки, працюю на фрілансі та веду активно свій блог. Ось тут можете побачити посилання.
А я Каріна, я графічна та діджитал-дизайнерка, веду також активно свій блог, можна ось тут побачити, перейти і подивитися, що там в мене є. А, і також працюю на фрілансі вже теж близько трьох, трьох з половиною років. Ми будемо по черзі показувати різні тренди, різні тенденції, які, на нашу думку, будуть актуальними. А, і хочемо одразу зауважити, що, е, дуже в багатьох з цих випадків пере-, переплітаються декілька різних трендів, тому ми одразу будемо зауважувати, що тут використовується і той, і той тренд, а, тому що дизайни, а, стилі, вони поєднуються, і чисто якогось одного стилю там, ну, дуже рідко коли є.
Мгм.
Отже, а, і перший тренд, який, на нашу думку, буде актуальним і зараз ще якось активно не використовується, але ми впевнені, що з часом він пр-, прям заполонить і соцмережі, і Pinterest, і, а, якісь дизайни саме там в вебі та в графічному. А це використання такого, знаєте, е, блакитного, але незвичайного. Ми побачили, що правильно цей тренд називається Cool Blue. Це такий, е, блакитний колір, який не є звичайним, не є синім, не є просто блакитним. От важко описати, який це саме колір, але він такий небесно-ніжний якийсь. А, і він активно використовується не просто там в чистому вигляді, наприклад, а з різними текстурами, що додає йому ще більшої такої, а, якоїсь об'ємності, якоїсь незвичності.
Мгм.
І це виглядає прям дуже незвично, тому що якось ми всі звикли до кольорів більш таких пастельних, до якихось більш там яскравих, а цей в поєднанні там з червоним, з білим, з якимись елементами, такими от як зараз в тренді, наприклад, ті ж канцелярські елементи, типу там папочки або якісь там тарілочки, а, хусточки і так далі. Воно виглядає дуже-дуже прикольно, дуже незвично, поки що незвично, нестандартно, і тому ми вважаємо, що якщо використовувати цей тренд, то потрібно вже там зараз брати і щось в ньому робити, тому що з часом це може бути, як, в принципі, будь-який тренд, як, наприклад, було з ось цією iOS-естетикою, що всі почали використовувати, і зараз це вже просто дивишся і думаєш, Дякую, <laughs> вистачить. От, і тому ми думаємо, що саме ось цей Cool Blue, він буде дуже активно використовуватися в двадцять шостому році з різними текстурами, градієнтами, зернистістю, з якимись прикольними такими шрифтами, незвичайними, тобто такими каліграфічними, типу, не просто там якимось жирними шрифтами, тому що якісь супержирні і без засічок шрифти, як на мене, не дуже сюди ляжуть, а ось такі якісь ніжні, прикольні, милі, ось як на прикладах, то вони сто відсотків сюди підійдуть.
Наступний тренд, який ми для себе виокремили, це мальовані ілюстрації. Це можна використовувати як і в графічному, як і в діджитал-дизайні, як і в вебі, до речі, можна теж використовувати.
Так.
Дуже велика кількість мальованих ілюстрацій взагалі зараз є, і на просторах, так.
Вже використовується, так.
І дуже прикольно вона використовується саме в діджитал-сфері, що деякі люди роблять дописи, домальовуючи різні елементи від руки.
Саме на фотках, до речі, теж дуже прикольно.
Та, до речі, цей тренд започаткувався ще з минулого року, але він набирає популярності тільки зараз. І ми з тобою наче використовували цей тренд, коли редизайнили сайт для англі...
Так, так.
школи англійської, і замовниці дуже сподобав... сподобалась наша ідея про те, що деякі елементи, там стрілочки різні, там, не знаю, прикреслення і так далі, можна зробити саме таким чином, і це додало якоїсь там, знаєте, тру-, трушності, незвичності і дружньої атмосфери.
Підкреслення. Ну, незвичності. А ще, ну, типу, все одно через те, що е, все одно зараз вже активно використовується цей мальований стиль, підкреслення і так далі, особливо в діджиталі, то, е, як на мене, типу, в вебі, да, він більш незвично виглядає на сайтах, а от в соцмережах, наприклад, він вже трошки набридає, і мені здається, що було би прикольно в соцмережах використовувати от саме ось такі прикольчики, типу на фотках домальовувати щось.
Угу. Так. Це взагалі круто і дуже, мені здається, зручно.
Да. Це прикольно і це незвично, тому що зараз всі знову ж таки використовують підкреслення, стрілочки, там обведення якісь, але не використовують ось такого плану саме малюнки, типу на фотках, от як на цьому прикладі.
Угу. Так, можна, і це, мені здається, як у нас в школі, що на дошці писали і, типу, пояснювали таким чином, малювали різні схемки і так далі.
Дуже гарно виглядає.
І таким чином можна пояснити якусь складну тему е, простим, так скажем, не словами, а простим візуалом, який, мені здається, запам'ятається кожній людині, і вона точно збереже, точно запам'ятає, точно зрозуміє, що ви хотіли донести.
Ну так, візуалом. Так. А, і також це ж активно використовується не лише в ілюстраціях, не лише в якихось таких елементах, але і в шрифтах. І саме дуже класно працюють шрифти, не те, що навіть шрифти, а, хоча є дуже багато таких шрифтів типу мальованих, але ще краще, коли Це щось унікальне і написане, намальоване від руки саме від вашої.
Угу.
Звичайно, якщо ви хочете в єдиному стилі все робити, цей прийомчик не дуже спрацює, саме там в діджиталі, да, наприклад, або, ну, на сайтах, в принципі, спрацює, тому що ви там один раз, наприклад, напишете, да, і на сайті воно залишиться.
Мгм. Так. Мгм.
І так само в графічному, тобто, наприклад, там логотип ви зробите унікальним якимось шрифтом, який ви самі там на планшеті промалюєте або промалюєте на папері і потім його а, трасуєте в ілюстраторі. Але от в діджиталі так не спрацює, щоб постійно використовувати один і той самий, типу, ну, можливо, типу, вашим почерком все писати, якісь заголовочки там, ось це може бути в діджиталі прикольно відслідковуватися, це для тих, у кого класний почерк <laughs> спрацює.
Мгм. Ну так, для тих, у кого класний почерк, і для тих, хто, ну, саме для нас, для нашого блогу, правильно, а для клієнтів все ж таки це не дуже актуально.
Да, для клієнтів ні, це більше для себе, да, тому що для клієнтів все одно, все одно, коли ви робите, треба якась персоналізація саме клієнта. Ну, якщо це там для якогось е, експерта ви робите там, наприклад, дописи або ідентику і так далі.
Мгм.
А якщо для брендів, то взагалі ми про це не кажемо, мені здається, можна елементи використовувати, але ось такі шрифти, типу, ну ні.
Мгм.
Але взагалі дуже класно, воно актуальне і з минулого року, і з позаминулого, і буде актуальне далі, тому що е, воно дійсно класно виглядає.
Так. Наступний тренд – це в нас, так скажемо, колажний стиль. Це коли багато елементів збираються в одне, тобто це і текст, і різні там, не знаю, вирізки, різні, що, що, фотокарточки і так далі.
Фотокарточки.
Таким чином ви зможете більш креативно показати свій дизайн, там, розказати про тему. Не як там зараз використовують там один блокнот чи щось таке, а саме більш в об'ємному стилі. І як ми робили речі влітку, мені здається, чи коли ми там робили, збирали колажі.
Що саме?
Ну, це просто більш журнальний стиль, це в житті.
А, так. Ну, там ми склеювали, да, типу, прикольно, от просто різні вирізки ми збирали і склеювали це все.
<chuckles> Так. Угу.
А, це також класно використовується як колаж, і також воно зараз працює.
Угу.
А ще е, просто є різні колажі. Є колажі, які взагалі це просто фотки, типу, зібрані там в чотири штучки. Це теж, це теж, по суті, колаж, але це більш такий стандартний, більш е, виважений і стриманий, і він підійде там, е, ну, взагалі всі ці підійдуть для соцмереж, але ось ці колажі, е, коли ми кажемо про якісь більш такі прості теми в соцмережах, тому що в нас в соцмережах йде тренд на трушність, на якісь свої думки і так далі.
Так, ну так, так. Угу. Угу.
І там дуже часто просто працюють ось ці колажі, там, де твої дві фоточки, наприклад, а, і текст. От як ми робили з тобою у нашу інсту фріланс на двох, типу, а, день, а, ну, типу, наш день, але, ну, коротше, спільний, але порізно.
А, так, так. Угу.
Коротше, ви зрозуміли, про що ми кажемо. Якщо не зрозуміли, то отут перегляньте. Ось, це один вид колажів. Інший вид колажів – це ось такий, коли взагалі дуже багато всього.
Ну, вирізає багато елементів різних.
Да, от саме, і вони, типу, поєднуються, що в них немає фону, типу, чистого, що вони просто всі з'єднуються без чистого фону.
Угу. Угу.
А ось цей, типу, коли в нас ще один третій, це коли в нас вже фон, ну, типу, чистий.
Це ще один. Угу.
Да, чистий, і на нього просто вже збирається. Ну, тобто фон залишається чистим, немає такого, що ви заклеюєте, <laughs> грубо кажучи, повністю весь свій фрейм.
Мгм.
Е, ні, у вас залишається фон, і ви просто д-, додаєте елементи на цей фон, і з цього збираєте композицію.
Мгм. Ну, по факту, це як, е, ось ця пробкова дошка, також, е, яка використовується як, е, і елемент інтер'єру, і як для того, щоб, не знаю, щось, е, записувати туди, ту-, туди <chuckles> важливе, і це також є по факту кол-, колажом, правильно?
М. Так. Да, просто якогось іншого вигляду, виду.
Мгм.
Типу, ну, це прикольно, це буде використовуватися і надалі, тому що ось ці вирізані елементи, все це дуже класно працює і працювало в двадцять п'ятому, і буде далі працювати.
Мгм. Е, плюс, е, головне взагалі в-, в-, во всіх трендах, які є зараз, і ми бачимо, що багато трендів мішаються, тому що люди, по-перше, не бояться, е, змішувати їх, е, поєднувати, тому що <chuckles> за це вас ніх-, не знаю, ніхто не заарештує, тому пробуйте, і ви самі будете в шоці від того, як ці поєднання можуть працювати, і ви зможете навіть самі зробити щось нове там, і це буде вашою фішкою по факту, так.
Поєднувати щось, спробувати, так. Ну так, те, чого ще немає, так. Тому що, а, поєднувати тренди — це взагалі дуже класно, а, немає жодних обмежень, ви можете поєднати навіть те, що здається непоєднуваним, але насправді можете поєднати, і воно буде класно виглядати.
Мгм. Так.
Насправді так тренди і створюються, тому що немає чогось чистого вже в <laughs> сфері дизайну, якогось конкретного одного стилю, щоб там не було жодних домішок чогось іншого.
Мгм. Навіть мінімалізм уже не мінімалістичний.
А, так, він, да, він вже не мінімалістичний. А насправді все, що, е, ну, все, що ми створюємо, це вже до нас придумали. Ми просто десь щось побачили і якось по-своєму скомбінували.
Мгм.
І це окей, це не означає, що ви там щось когось копіюєте, ні, це просто, типу, в принципі, так і працює. А, і також ми до теми колажів ще, е, ну, воно плюс сюди підходить, хочеться сказати, що дуже класно, на нашу думку, спрацьовує, буде спрацьовувати такий тренд, як використання саме колажів, е, в форматі скетчів.
Мгм.
Тобто це коли ви... От зараз дуже актуально, дуже популярно, що використовується в дизайнах, особливо в діджиталі, а, типу блокнот, і в блокноті там пишеться текст, фотки додаються і так далі. А це класно виглядає, але ми кажемо саме про використання цих блокнотів в форматі скетчів, коли ви прямо, е, наче в цьому блокноті там щось прописуєте, знову ж таки, можна рукописним, а, стилем, тому що це буде, ну, сюди лягати, абсолютно класно підходити.
Мгм.
І також, наче ви заклеюєте в реальному блокноті якісь там вирізки, якісь наліпки, а, щось там прописуєте, ну, як наче от ви ведете щоденник або робите навіть скетчі, там, типу, щось замальовуєте. Ось, е, приклади ми знайшли декілька штучок, це дуже класно виглядає, і воно виглядає не так стандартно, так, ем, як от зараз виглядають ось ці використання, е, да, дописів просто з використанням ось цих блокнотиків, зошитів і так далі.
Всі дописи. Мгм.
А ось це виглядає більш свіжо і креативно, і не так, як от воно, е, було.
Е, наступний тренд – це у нас, е, тренд так скажемо, минулого, ностальгії, там, де використовуються різні елементи комп'ютерні, там, не знаю, телефони, е, якихось там дві тисячі восьмих <laughs> років, е, Windows вісім, ось ці, е, різні там вирізки і, і так далі, фони, ось цей, знаєте, там, де зелена травичка та <laughs> синє небо у нас було.
Ну і навіть раніше якісь так. Саме щось таке, типу, трошечки ретро, але не зовсім ретро. От, е, типу, це поєднання ретро, бо ретро це ще там раніше, да, там дев'яності, вісімдесяті, якісь ось ці елементи також використовуються, тому що, по суті, ось тут ми бачимо, що а, ось ці навіть штучки, вирізки і так далі, ну це все одно, типу, якийсь ефект ретро.
Мгм. Так, так, так. Мгм.
А, і також вже, типу, можна поєднувати це з оцією естетикою, як ти сказала, які, які це роки були, що Windows та стара?
Ну, восьмий, десятий рік десь.
Ну, типу, да, коли ми в школу пішли.
Е, так, десь так. І плюс навіть полароїдні фотки.
О, так.
Воно взагалі, е, полароїд, е, дуже давно вже актуальним, і зараз він ще більше набирає популярності, тому ось ці полароїдні фотокарточки, вони такі вайбові, мені здається, і додають, е, стилістиці, не знаю, теплоти, е, теплоти, глибини, так.
Глибини якоїсь тут, да. Тому що це згадка про минуле, е, про те, що там було раніше, завжди згадувати минуле, це, ну, типу, це ностальгія, це завжди приємно, класно і викликає емоції, а дизайн повинен викликати в будь-якому випадку емоції.
Ну так. Ти емоції.
Да, наступний тренд, який ми виокремили, це ось такі ось елементи. Не знаємо, як це правильно називається, але знаємо, що це щось типу трасування у ілюстраторі або навіть там через плагіни у фігмі.
Накладання, так.
А, і потім з використання якихось режимів накладання для того, щоб більше додати насиченості, для того, щоб більше додати якоїсь такої яскравості, текстурності і так далі. А, і виходить, що тут прикол в тому, що елементи, то, точніше, якісь фотографії, а, якісь елементи, от, наприклад, в цьому прикладі тут пакетики або одежа, це просто беруться фотки, і потім вони трасуються, і на них накладаються якісь текстури через режими накладання, і воно виходить ось таким яскравим, нестандартним, прикольним, прозорим, типу воно з якоюсь пікселізацією.
Пакети. Ну, тут є і псі-, піксель, і ось ці штучки типу скотч, мені зд-, ну, там, знаєте, таке може бути.
Так. Да, якась ось така штука, і воно, до речі, теж виглядає як ретро, як от ностальгія, ретро.
Да, як нас, так, ми, я теж хотіла сказати. Угу.
А, але, ну, типу, прикол в тому, що елементи, це можуть бути будь-які елементи, квіточки там різні, я не знаю, кава, всі, всі ось ці пе ен гешки, які використовуються, як за, зараз просто як вирізані елементи, як вставочки, да, в дописах, от їх можна робити в такому стилі, і воно дуже яскраво, незвично, прикольно.
Угу. Так, так.
Е, ну, як на нас, це буде використовуватися, пікселізація та ж сама, це буде використовуватися сто відсотків в цьому році <laughs> багато де.
Угу. Так.
Е, наступний тренд — це в нас, е, так скажемо, використання якоїсь інформації про вас у форматі раз-, різних карток, типу паспортів, не знаю, там пропуску <chuckles> на роботу, так, і так далі, різні там, не знаю, ну просто бейджі якісь.
Фізичних. Бейджику якогось, так. Обов'язково, до речі, інформація саме про людину, це може бути, ну, типу, про товар якийсь, а, там в брендах, да?
Ну, фотка, ну так, про товар.
Це може бути що завгодно, просто прикол в тому, що воно у фізичних, е, ну, на фізичних носіях, типу, да, але воно переноситься, е, в дизайн, типу, там, діджитал.
Мгм. Мгм, так. І це прикольно виглядає.
Да, це, типу, теж, це теж, по суті, ностальгія, тому що це штуки, які були, а, використ-, використовувалися, типу, ну, зараз я не знаю, мені здається, так часто, хоча, ну, типу, ми просто не бачимо, що використовуються такі фізичні штучки, да.
Ну, просто, мені здається, м, тому що ми зараз, е, так, е, живемо в Україні, а коли в інших там містах, не знаю, там країнах ходять на роботу, то використовують ось ці бейджі.
Для нас це ностальгія. Можливо. Можливо, але прикольно виглядає і думаємо, що буде.
Мгм. Наступний тренд також, який вже, не знаю, мені здається, актуальний вже багато років, і він буде актуален ще, е, декілька точно, це в нас є максималізм.
Актуальний.
Тут, е, багато різних кольорів, е, е, різних елементів, тобто це поєднання непоєднаного, по факту таке.
Да, таке все. Типу сюрреалістичне навіть трошки.
Мгм.
Коли ти дивишся і ти не знаєш, на що тобі конкретно дивитися, тому що там дуже багато всього.
Так.
Але при цьому це не означає, що потрібно просто в макет там накидати, типу, всього наляпати, да.
На-, наляпати все і всьо.
А це все одно продумано, е, по композиції, по тому, куди людина спочатку зверне увагу, все одно трошечки це продумується.
Мгм.
Але при цьому, да, дуже яскраві кольори, дуже багато яскравих кольорів, дуже багато елементів. І тут також, до речі, ми бачимо, от, наприклад, на цих прикладах, що це а, типу колажики також, ну, типу, бачимо, що поєднується, да, і текстури тут використовуються.
Мгм. Ну так. Тут класно це робити для різних постерів, для різних креативних саме агенцій. Тобто, е, ну, логічно, я-, якщо там, не знаю, прийде якийсь там, е, мас-маркетовський бренд і, ну, взагалі бренд, по факту, будь-який, то воно...
Дуже креативних. Так. Просто, блін, ну, насправді тренди, вони ж не для всіх підходять, не, ну, не під всі ніші це, е, окей, да, і не всім людям підходять.
Мгм. Окей.
Наприклад, я не уявляю, щоб ми з тобою в таких яскравих кольорах щось, типу, робили для себе в блозі.
<chuckles>
Ну, типу, це для нас просто не підходить, не мечиться.
Так.
Але є люди дуже креативні, дуже, з якими прямо асоціюється це, яким це підходить, які працюють в такому стилі.
І яким підходить це дуже. Мгм.
І тому можна використовувати. Просто чому взагалі йде, е, тренд на ось цей максималізм, на яскравість, на щось таке більш незвичне, тому що, е, давайте чесно, в нас було дуже, дуже довго в, ну, в моді, він і зараз все одно в тренді мінімалізм, але він настільки просто вже Його настільки багато, що ти зай-, зайдеш, погортаєш інсту, і все одно дуже багато мінімалізму, дуже багато ось чорно-білі кольори, а, там дуже просто, десь там просто підпис, фотка і так далі.
Мгм. І всі однакові люди. Мгм.
Типу, класно, але якщо ви хочете виокремитися, якщо ви хочете, ну, щось, якийсь бум прям <laughs> зробити, то це потрібно відходити від цього і йти в щось більш креативне. І так буде потім, коли через декілька років ось цей креатив, його буде дуже багато, і знову всі повернуться до мінімалізму.
І потім мінімалізм, так.
Ну, типу, це циклічність. Вона, як от в моді є циклічність, ми розуміємо, що да, там раніше в яких там вісімдесятих, дев'яностих роках було дуже багато, от зараз ви дивитесь Stranger Things, і там, ну, я бачила в Тіктокі просто нарізочки, що в них є, типу, в яких вони там в вісімдесятих живуть, і, типу, там є, де вони в джинсових ось цих штуках ходять з цими, знаєш, волосами ось такими начесаними, типа, і воно було тоді популярно, да, а потім вже воно перейшло в більш такий мінімалізм в моді, більш стриманість.
Мгм. М, так. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
З часом все одно з'являються знову ось такі якісь яскраві штуки в моді, да, тобто ми бачимо, що циклічно все працює.
Ну Е, ну так. Это як, е, в джинсах. Ну, ось я все відстежую по джинсах.
Так.
Як ми в школі говорили: "Фу, там прямі джинси навіть, знаєте, ні, ці ті скіні просто всі носили, і хлопці, і дівчата, там не знаю.
А, тільки скіні були. Да. Тільки скіні були, да, взагалі, одягнути не скіні, це було просто щось, я не знаю, ну ти був дурачок якийсь, якщо ти одягнеш джинси широкі, да.
Я <chuckles> Ну, всі сміялись з тебе, е, розумієте, я там купила собі штани якісь, і я дивлюсь просто вниз, а вони там, ну, здаються дуже широкими, і ти думаєш: "Ні, я більше їх не буду носити ніколи".
Типу широкі. Угу.
А потім зараз ми просто чим ширше, тим краще.
Зараз ми навіть не уявляємо одягнути скіні. Да. Ну, тобто так працює і в дизайні, і з трендами. Тому е, просто зараз ми відслідковуємо тенденцію, що мінімалізм трошечки відходить, хоча він досі актуальний, просто вже не настільки.
Мгм.
І йому на заміну більше приходить якийсь ось такий прям максималізм і яскраві дуже кольори. Також тренд, який ми побачили на просторах Тіктоку, ми його ще не багато де бачили саме в роботах, і да, прям, мені здається, новий, і це дуже класно, його можна буде використати.
Мгм. Він взагалі новий прям дуже.
Це, ну, як правильно називається, це типу щось дизайн, натхнений середньовіччям. Тобто ми в даних прикладах бачимо, що тут використовуються, я навіть не знаю, як це назвати, якісь ось такі орнаменти, не те, що орнаменти, а переплетення якісь, да, типу, потім використовуються якісь такі металеві текстури, тому що, типу, використовується, як знаєте, доспіхи рицарі, я не знаю, як це буде українською, от, е- <laughs> Ну, мені здається, ні, мені здається, там якось по-інакшому.
Доспіхи, напевно. Ні? М, окей.
Ну, окей, не, неважливо. Коротше, використовуються ось такі ось штуки, ось на цьому постері, наприклад, теж ми взагалі бачимо якогось чувачка середньовічного в доспіхах, він сидить на лошаді, да, типу на коні. І от тут також синій колір використовується, багато текстурності.
Мгм.
Ось цей от шрифт, він дуже асоціюється з якимось середньовіччям, з якоюсь такою елегантністю, яка була в середньовіччі, там, коли бали були і так далі. І, типу, воно от якось все поєднується, що ми бачимо, типу, реально ось такі всі переплетення, бачимо, знову ж таки, ось тут чувачки йдуть середньовічні, там, ну, бачиш, типу, він Коротше, бачимо прям, що це середньовіччя, і тут, е, знову ж таки, і шрифти ось такі, е, незвичні, дуже нестандартні, дуже такі.
Так. Але тут прикольно рамка у вигляді шрифтів, нап- наприклад, е, зроблена вже в нашому стилі.
Мгм.
Ну, не в нашому стилі, а в нашому, е, нашому часу, нашого часу тренд.
Так. Нашого часу, да. Тобто ми бачимо, що поєднуються ось такі штучки, м, тобто поєднуються, по суті, ось якісь елементи середньовіччя, мається на увазі там фотки або ось ці доспехи, а, тобто текстурки, а, якісь, а, шрифти, елегантність якась, і при цьому також поєднується з тим, що в нас є, а, зараз в нашому сучасному житті, з сучасними якимось тенденціями.
Мгм.
Це виглядає незвично, нестандартно. Ну, е, звичайно, це не для всіх, е, стиль. Мені здається, що це було би круто для якогось бренду одягу, такого більш, знаєш, м-, молодіжного, нестандартного, а, типу,
Так, де такі футболки оверсайз, і, е, на спині написані якісь написи, і там було б прикольно це зробити.
так, і зна... Да, з, такі, знаєш,
Чи які штани, які такі, знаєш...
коротше, я розумію, про що ти кажеш.
Так.
Е, да, це дуже прикольно, тому що е, от прям такі якісь гранж навіть, я би не зна-, я не знаю, як це назвати, але, а, ось такий стиль одягу, він дуже пасує до такого стилю в дизайні.
Худі такі прикольні якісь.
І мені здається, що для таких стилів одягу було би круто зробити навіть портфоліо роботу в такому стилі, поки зараз ще немає таких, е, е, ну, т-, типу, немає дуже багато де цього дизайну, цього стилю, поки він не заїжджений, і також от в ньому прикольно було би зробити.
Так, прикольно. Запитів. Також у нас є тренд на різні бекграунди, е, там є різні тварини, е, потім ще що, е, ш-,
Ну, типу, ш-, е, шкіра, не шкіра, а шерсть, е, шерсть тварин, да, типу.
ше-, шерсть.
А, <laughs> ну, коротше, ми, е, думаємо, що ви бачили сто відсотків, да, типу, в інсті
<laughs> Шерсть. Е, ну, там різні в'язані елементи, там, не знаю, різні, е, які ще.
також. Е, текстури, типу, е, тканині якісь, е, джинсові, знову ж таки, а, світера там і так далі.
Це, мгм.
Ось ці, да, одежа і ось ці от, е, шк-, шкіри тварин, мається на увазі саме, е, шубка тварин, ось ця от, е, типу там оленяча, е, там, е, багато хто викладає цих, е, тигр якийсь, да.
Різна одежа в загальному. Тигр. Лев, леопард.
Е, ну, типу, е, ну, да, але він все одно не так.
Ой, ні, лев ні, леопард, напевно, так.
Це прямо леопард, це прямо окремий тренд, знаєш, типу, мені здається.
Ну так, ну так, це взагалі, ми не сунемось туди.
А, а отут, типу, знаєте, шкіра там, а, корови, наприклад, ну, от приклади, от дуже багато використовується, воно дуже fashion виглядає, насправді, хто б міг про це подумати, да?
Мгм, класно, так. Мгм.
Але ми хочемо сказати, що воно трошечки вже всім також набридло, тому ми знайшли гарний приклад, як можна використовувати, продовжувати цей тренд, але трошечки його видозмінювати.
Мгм.
І отут на прикладі використовується додано до цієї шкіри Якісь елементи в готичному стилі. Ну, подивіться просто, як це виглядає стильно.
Мгм. Ну, або, е, рукописний шрифт, дуже сильно рукописний.
Е, да, саме не прямо, е, рукописний, а, м, каліграфічний.
А ру м, ага, так.
От, каліграфічний. Він прям так виглядає тут класно. Воно знову ж таки поєднується елегантність, тому що коли ми кажемо про якихось тваринок таких, да, ну от якось воно елегантно дуже виглядає. Ми думаємо, що було би класно пробувати, продовжувати використовувати цей тренд поки що, да, бо він використовується не так давно насправді, там декілька місяців, але все одно він вже заїжджений, тому що багато хто використовує.
Мгм.
Взагалі тренди, які використовуються саме в соцмережах, а вони швидше набридають і швидше стають, е, ну, такими, типу, м, е, заїждженими, і їх треба частіше змінювати.
Мгм.
Тому що, якщо ми каже-, кажемо про графічний, про веб-дизайн, то там можуть роками тренди, е, триматися, а через те, що в нас в соцмережах дуже багато контенту, ну, типу, люди створюють контент отак от просто, а, і через це тренди дуже швидко втрачають свою актуальність, тому що, е, та ж сама iOS-естетика, е, три місяці, і то, мені здається, там два місяці навіть, і все, це вже не актуально.
Так. Взагалі вона мгм.
Да, це продовжують використовувати, але це вже виглядає не актуально, вже не цікаво, тому що використали буквально по всьому, по всьому світу люди, і, типу, ти бачиш в інсті це на кожному кроці.
Мгм.
От, і через це, е, ми думаємо, що на прикладі ось цього тренду з animal бекграундами і з якимись там бекграундами, е, тканин і так далі, треба щось міксувати, додавати якісь інші елементи для того, щоб це виглядало свіжо і залишалося прикольним, актуальним, і якось вас виокремлювало.
Мгм. Також ми ці тренди оформимо в окремий допис на нашому інстаграмі «Фріланс на двох», тому ви можете перейти та почитати, зберегти собі, е, юзати ці тренди собі і відправляти, до речі, нас відмічати, коли, може, заюзаєте якийсь там, е, тренд, е, спробуєте, то відмічайте нас, ми будемо раді подивитись.
Е, Взагалі трендів ще дуже багато. Я думаю, що з часом вони будуть з'являтися, зараз тільки січень, а, і протягом року будуть з'являтися ще, ну, як мінімум в діджиталі, дуже-дуже багато трендів, тому що, знову ж таки, на графічний і на веб-дизайн, ну, якось воно буде більш стабільно йти.
Мгм. Ну так, тільки початок. Дуже. Ну, якщо брати щось трендове, то через два місяці воно вже буде неактуальним і по факту вся робота буде, ну, насмарку.
Да, все одно <chuckles> насмарку, да.
Ну, мені здається, навіть, е, в діджиталі тренди круто використовувати, там якісь пробувати, але під себе і, м, можна просто зробити для себе, це взагалі класна тема, що зробити для себе один стиль, і потім, е, коли з'являється якийсь тренд, просто додавати якісь елементи під себе, але не видозмінювати повністю.
Але кастомізувати треба все. Да. Але в своєму стилі, да.
Що, знаєте, один місяць ви робите під цей тренд, потім, е, побачили щось, робите інше, і таким чином у вас якесь там місиво получається.
Так, потрібно знайти щось своє, е, саме свою, як на основі своєї особистості, індивідуальності, І використовувати тренди, але не прям повністю лише виходячи з трендів, робити весь свій контент.
Мгм. Так.
Ось, е, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати. Ми сподіваємось, що вам було корисно, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, пишіть коментар і чекайте наступних відео, тому що вони скоро будуть. <laughs> Ми сподіваємось на все, на це.
Так.
Все.
Все, всім пока.